Привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом простого та швидкого печива. Якщо ви хочете приготувати щось смачне, але не витрачати багато часу, цей рецепт для вас. Готувати його легко, а інгредієнти завжди є на кухні. У миску додаємо одне яйце, сто грам цукру, сто двадцять мілілітрів соняшникової олії та збиваємо ручним вінчиком одну хвилину. Додаємо пів чайної ложки розпушувача та просіюємо двісті грам борошна. Замішуємо тісто. Воно виходить дуже м'яке та зовсім не липне до рук. Але якщо липне та не збирається докупи, то додайте ще п'ятдесят грам борошна. Тепер відщіпуємо частинку тіста та формуємо кульку. Трішки притискаємо та занурюємо в цукор. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. Тепер за допомогою звичайної виделки надаємо печиву гарну форму. Розігріваємо духовку на двісті градусів та випікаємо вісім-десять хвилин. Печиво за цим рецептом виходить ароматним, ніжним і просто тане в роті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі в новому відео.